Пішла я вчора позривати горішки з мигдалю. Цікаво, що мигдаль уже стоїть доволі лисий, в той час як інші дерева ще кудлаті, зелені. І тут дивіться мою знахідку на одному з дерев. На стовбурі погано видно, тому одягаю рукавичку, щоб показати вам цю заразу ближче. Кілька тижнів тому вона вже була в нас на нектарині, тому залишаю, як знайшли, як боролися, покажу результат, що з того вийшло, сподіваюсь, стане вам у нагоді. На відміну від мигдалю, нектарин стоїть страшний, кудлатий, зелений, і знайти її можна тільки по слідам на землі. Бачите, начебто мокре чи жирне, земля відрізняється кольором. Піднімаємо очі вгору і починаємо шукати на дереві, хто ж робить ці сліди. Дивіться, який жах, скільки вже її розвелося. Причому не на одній гілці, а сидять вони вже на старих гілках прям цілими колоніями. На молодому прирісті, до речі, їх немає. Так, що ж робимо? Розводимо актару і пішли заливати наші гілки. Основна увага на старі гілки, а залишки вже розподіляємо на молодняк. І зверніть увагу, який тут класнючий приріст. Пройшла доба, пішли перевіряти. Ось такий маємо результат.
Все.